Богу. Не відвернися від розп'ятого Христа, рани Його і досі кровоточать, коли закриті для хвали твої уста, коли в молитві говорити з ним не хочеш, йому болить, як і раніш болить. Якщо в думках ти прагнеш лиш земного, і серце ревністю вже більше не горить, в душі зів'яли паростки любові, йому болить, як ближнього свого ти часто судиш, словом зневагаєш, а з ран Христа тече невинна кров. Чи думав ти про це, чи біль цю знаєш? Не відвернись, повз нього не пройди, не будь байдужим до страждань, до болю. Ісус на хрест за тебе зміг піти, щоб у житті ти мав найкращу долю, щоб не для себе, а для нього жив, йому віддав свої роки найкращі і щирим серцем Господу служив, та поряд себе його лише ти бачив. Колючками вп'ялись в його чоло образи, докори, невір'я, нарікання. О, як же боляче тоді Христу було! Та він чекав молитви і покаяння, чекав, коли впадеш до його ніг, коли лицем повернешся до нього. Любов Христа не знає перемін. А ти чи любиш усім серцем свого Бога? В очах Ісуса ще сльоза бринить, коли несеш йому куляву жертву. Устами лицемірними хвалить не треба Бога начебто відверто. Скажи, що можеш дати ти йому? Весь світ він в руці своїй тримає, але так сильно полюбив душу твою, що кожну мить навернення твого чекає. Прийди до нього, ось такий, як є, віддай йому свої сердечні двері. Тебе в одежу кращу він вдягне, розділить хліб з тобою на вечері. Не поспішай, на хвильку зупинись, Христову біль зумій серцем відчути. Біля Христа Голгофського схились, чекає Бог, чи встигнеш ти до нього навернутись. Амінь.
Амінь. Слава Господу.